Willkür – свавілля, беззаконня. Віл з цією куровою, Willkür, наробили свавілля, беззаконня, самоправства. Willkür, так як Kultur, Struktur і навіть Tür, є іменником жіночого роду. Das ist reine Willkür. Це чисте свавілля. Це беззаконня. Wir leiden unter Rechtlosigkeit und Willkür. Ми страждаємо від безправства і свавілля. Putins Willkür hat keine Grenzen. Беззаконня Путіна не має меж. Die Ukraine wird willkürlich bombardiert. Україна беззаконно бомбардується. Або Україну незаконно, свавільно бомбардують.